Доброго дня! Мене звати Данило, я з України. Зараз працюю в організації «Хочу допомогти біженцям» в Ризі в інформаційному пункті та щодня відповідаю на запитання українців про життя в Латвії. Я зібрав найпоширеніші запитання у відео, щоб поділитися з вами наявною у мене інформацією. Це моє восьме відео і тема нашої восьмої зустрічі – як я можу допомогти Україні, знаходячись в Латвії. Отож, почнемо. У цьому відео я хочу відповісти на єдине важливе питання – як допомогти Україні, перебуваючи в Латвії? Хоча наш дім зараз у Латвії, ми щодня думаємо про Україну і про те, як ми можемо допомогти нашим близьким в Україні. Ми можемо зробити це за допомогою роботи та фінансів. Дозвольте мені почати з можливості допомогти фізичною працею. Це поле допомоги дуже широке, адже волонтери потрібні практично скрізь. Залежно від ваших бажань та навичок, ви можете допомагати волонтерам у сортуванні речей, плести маскувальні сітки, виливати окопні свічки, в'язати теплі речі, наприклад, шкарпетки, приймати участь в акціях по відправці речей в Україну, відвідувати військових у реабілітаційних центрах, приходити на мітинги, акції, концерти та інші заходи у підтримку України, допомагати організовувати майстер-класи. Розповідаючи про цю тему, я не можу не згадати чудове об'єднання, засноване українками «Сіточки в Ризі». Зараз в них є 4 точки по Ризі, де люди збираються, аби плести маскувальні сітки для військових. Доєднуватися можна навіть без вмінь. На місці вам можуть показати процес та навчити, як правильно це робити. Є також багато недержавних організацій, які організовують гуманітарні вантажі, відправку автівок та амуніції для військових. Одні з найбільш відомих – це Асоціація українсько-латвійської дружби та Конфедерація українців у Латвії «Viche». Вже навесні вони зробили нереально багато для перемоги України та наразі відправили щонайменше 57 конвоїв військово-технічної та гуманітарної допомоги від латвійських неурядових організацій в Україну. Звісно, до відправки гуманітарної допомоги на постійній основі приєднуються такі організації, як «Твої друзі» та ТЕВ. У соціальних мережах цих організацій можна регулярно знайти списки необхідних речей. Крім того, волонтери з цих організацій приєднуються до колон та власноруч доставляють зібрані вантажі до України. Якщо повертатись до напрямків допомоги, то величезною підтримкою також стане донат. На мою думку, не варто пояснювати зараз, що означає слово «донат», адже кожен знає, що це таке та наскільки цінними є донати.
Серед офіційних платформ зі збору коштів я можу виділити платформа United 24, глобальна ініціатива на підтримку України, запущена 5 травня 2022 року українською владою під час російського вторгнення до України. За допомогою неї ви можете зробити донат напряму до України, перебуваючи будь-де. Фонд «Зієдот» від самого початку підтримує Україну та українців у Латвії, збираючи пожертви. Зараз на платформі є щонайменше 14 різних проєктів, на які можна пожертвувати, аби підтримати Україну. Інвестувати можна як через головну сторінку фонду, так і через проєкт Stopify. Stopify – це благодійна ініціатива, створена групою фахівців з комунікацій, які підтримують Україну. Цей сервіс дозволяє передавати невелику щомісячну пожертву безпосередньо для Збройних сил України. Звісно, донати робити можна також вище названим організаціям на їх розрахункові рахунки, аби зміцнити їх підтримку та збільшити можливості. Якщо ви не знаєте, які громадські організації вашого міста чи області надають підтримку Україні, ви можете шукати інформацію в регіональних інформаційних центрах громадських організацій, а також у Центрі громадських організацій «Vidusdaugava». Проте, крім такої необхідної підтримки, у даний момент для України ми також повинні говорити про Україну, зберігати традиції, історії, культуру, мову, обов'язково ділитися цим з місцевими. Це можна виражати різними методами. Наприклад, відвідувати заходи, приєднуватися до виставок та фестивалів, організовувати свята, очолювати художні майстер-класи та багато іншого. Тому залучайте місцевих жителів до українських традицій та культури, запрошуйте на свята, навчайте мові та показуйте різноманітність української душі. У багатьох містах працюють українські координатори, які також активно допомагають Україні. Крім того, в Латвії діє декілька українських громадських організацій, є багато громадянсько активних українців. Близько 60 людей з Лієпаї, Алуксне, Краслави, Тукумса, Огре, Юрмали, Вентспілса, Саласпілса, Тєкави, Резекне, Смілтене, Стренчієма, Кулдиги, Риги та інших міст взяли участь у семінарах від організації «Gribu palīdzēt bēgļiem» для активних українців у Латвії. Якщо ви шукаєте партнера по співпраці, дзвоніть або пишіть мені, і я допоможу вам його знайти. Наприкінці хочеться висловити подяку кожному, хто допомагає та робить все можливе, аби війна в Україні скінчилась. Пам'ятайте, що не буває маленьких донатів та незначних внесків.
Будь-яка дія наближає перемогу, тож допомагайте як можете та чим можете. Це все, що я хотів розповісти вам сьогодні. Більше інформації ви можете знайти на сайті ukrainalatvia.com. Чекаю на ваші запитання у коментарях або за номером телефону +371 20 38 10 39. Не соромтеся звертатися до мене, якщо вам потрібна допомога. Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі в моїх наступних відео або особисто в Ризі за адресою вулиця Палес, 9, Центр підтримки українських жителів.